Можна намалювати пляж так, і це буде гарно. А можна також зробити це легко і швидко, але трошечки цікавіше. Залишаємо білі плями на небі, нехай це будуть хмаринки. Насиченіше малюємо небо зверху, а до лінії горизонту більш прозоро. На хмаринках показуємо тінь знизу кожної. Море, навпаки, біля лінії горизонту зафарбовуємо темніше, а далі більше з водичкою, щоб був градієнт. Робіть його бірюзовим, так атмосферніше. Вздовж лінії берегу додаємо світло-жовтий і переходимо до пісочку. Малюємо його сієною паленою, залишаючи білу лінію перед водою для хвилі з піною. Сухим пензликом прибираємо насиченість в деяких місцях, створюючи рельєф на пісочку. Затемнюємо воду від лінії горизонту. Затемнюємо тоненьку лінію там, де ніби завершується піна. Малюємо шматочок тінь від майбутньої пальми. Коли все висохло, показуємо стовбур і малюємо пальмове листя. Спочатку світло-зеленим, потім темнішим, всередині гарненько затемнюємо, передаючи об'єм. В моєму клубі по малюванню в липні ми будемо малювати багато моря. Буде 11 великих покрокових уроків, творча атмосфера, зворотній зв'язок. Навіть якщо ви ніколи не малювали, з моїми уроками у вас все вийде. Деталі читайте в описі і приєднуйтесь.